Друзі, всім привіт! З вами канал Amon Auto. Сьогодні у нас таке незвичне відео. Ми хочемо презентувати вам на тест Gearo. Це пристрій 3 в 1, це японська надійність та сучасні технології, як каже виробник. І це бустер, компресор і павербанк 3 в 1. І зараз ми хочемо вам показати дуже подробний огляд. Таких оглядів ще не було на Ютубі. Ми передивилися те, що знімали на даний апарат. І ми вирішили звернутися до фахівця, розібрати його повністю, показати, яка всередині електроніка, показати, за що вона відповідає, показати, як цей пристрій внутрі виглядає всередині. І покажемо вам тести з запуском автомобіля, тести з зарядкою гаджетів і тести з накачуванням колеса. Трішки про цей пристрій. Це у нас ось така коробочка, яка йде в модному такому кофрі. Він не дуже великий, ось він у руці поміщається і може як заряджати гаджети, тому що в нього є встроєний акумулятор, який ми вам також покажемо вже на відео. У комплекті у нас ідуть ось такі клещі. Окремо зробимо вставочку, як ми перевіряємо їх магнітом. Тобто ми думали, що це у нас медь, а це, на жаль, не медь. Це оміднене железо, як нам сказав професіонал у електроніці. <laughs> І така приблуда з захисним реле. Також ставимо фоточку, що у цій коробочці всередині. І давайте спробуємо почати наше тестування. Тут є така заглушечка, в яку ми вставляємо клещі. До речі, одразу про цей роз'єм можемо сказати, що це звичайний роз'єм. Якщо він зламається, його можна буде, о, щоб воно не замкнуло, його можна буде поміняти, тому що це стандартний китайський роз'єм для ось таких ось приблуд. І так, мотор 1.6. Це у нас Toyota, яка в нас, до речі, є на продажу. Не знаю, коли ви дивитесь це відео, вона вже продасться, напевно. Ми відкинули від неї акумулятор, щоб показати вам, як цей бустер буде його запускати. Ми зараз його під'єднаємо до клем. Оп. Все. Релюшечка защолкала. Тут у нас є індикатор зеленого кольору, який показує, коли вже можна стартувати автівочку. І як ви бачите, що машина от тільки що щось блимнули, якісь фари, коротше. І зараз ми будемо спробувати її запустити.
Друзі, коли ми запустили двигун від цього бустера, він пропрацював десь 3-4 хвилини, та коли бустер побачив, що в нього вже йде якийсь обратний ток, ну, всі знають, як працює двигун і що по цим клемам происходить заряджання акумулятора. Коли бустер це побачив, він відмикнув себе від сіті, скажімо так, від цієї мережі автомобіля, тому що він не може заряджатися через оцю приблуду. Спрацювала релешка, і машинка у нас заглохла. Тому що, по-перше, бустери предназначені для того, щоб запустили машину і одразу його зняли. Все. Якщо б ми одразу його зняли, машина б продовжила роботу працювати. Давайте зараз це вам покажемо. Ти готов? Все, автівка працює. Бустер. Другий раз бустер запустив мотор 1.6. Вообще без яких проблем. Майже одразу він схопив. І давайте ще зараз саме основне. Ми відкинемо бустер і подивимося, скільки в нього залишилося заряду. І в нього він показує ще повну батарею. Це вже було два пуска. Зараз ми спробуємо запустити двигун 1.2. До пацанів на Miami Cars. Це вторинний клос, друзі. І вони нам дали таку астру, яка не запускається, яка з сівшим акумулятором. Ось давайте ми зараз
Поки що вона вообще не запускається.
покаж.
Ну да.
Зараз давайте без акумулятора її показую, що вона ніяк. Вона не ніяк, вона зовсім не реагує. Ось дивіться. Вона навіть не вмикається. Ось я кручу, кручу, верчу, але вона не крутиться і не вертиться. Тобто акумулятор вже дохлий. І ми зараз беремо наш бустер, підмикаємо його на плюс раз, на мінус 2. Ось у нас зараз загоряться. Оп, пішов у нас заряд, загорілася вже зелена лампочка. Тут у нас запрацювала вже магнітола.
Откидывать потом.
І ми беремо його і запускаємо. І він не запускається. А ти що, відкинув? А горить зелена лампочка?
Да.
А, треба його передернути, значить. Ось перший глюк, до речі, цього бустера. Тому що він не захотів його запускати. Ось ми його перевимкнули. І горить червона лампочка. Давайте його зовсім знімемо ось так. Оце вже не дуже прикольна хрень. А, напевно, тут може контакт десь пропав.
О, зелена лампочка. Откидывай. Запустився мотор 1.6. Дивимося на акумулятор. Мінус одна паличка. Три пуски автомобіля з мотором 1.6. Одна паличка заряда у нас сіла. Якось так. Друзі, ми вирішили, що запускати мотор 1.2 буде не дуже круто, тому що у нас є полуторалітровий мотор. Ми запустили два рази Toyota, ми запустили один раз Opel Astra на такому ж полуторалітровому моторі. І зараз ми будемо стартувати цю Toyota. Взяли ключ, підімкнули, під'єднали. Опа! Не запустилася вона з першого разу. Все. І наш пристрій, друзі, сів. Отже, тестували ми тестували, і ми посадили наш прилад. І на наступний день ми приїхали з повністю зарядженим вже нашим пристроєм. І також ми вставимо його, ми протестували, скільки він візьме заряду, коли повністю буде висаджений у нуль, що він навіть не стартував. Також ми зверталися до виробника, який нам надав цей пристрій, та уточнювали такий момент, тому що ми змогли запустити лише 4 рази автівку, а заявлено було, що до 8 разів. І ми вирішили, що є нюанс. Ми запускали автомобілі, коли відкидували акумулятор. Тобто його не було на автомобілі, і ми під'єднувалися напряму без акумулятора. Тобто всі пристрої, які в автівці за замовченням потребують електричества, вони питалися від цього устройства. І там, по-моєму, 5 ампер було чи щось таке. І ми запускали. Ось 4 рази можна запустити, якщо у вас вкрали акумулятор, <laughs> скажімо так. Без акумулятора ви запустили, замотали клеми і поїхали далі. Чекаємо від Gearo портативний генератор для автомобілів, <laughs> який можна поставити замість акумулятора. Але також провели тестування на сівшому акумуляторі. Дійсно, як і заявляє виробник, можна запустити десь 6-8 разів. Повністю він зарядився у нас десь за пару годин. Взяв он у нас, ми тут десь вставимо вам картинку з зарядного устройства, пристроя. Взяв він у нас 24 з копійками там вата, а заявлено на коробочці 29 ват. Це на повністю розрядженому. Чому така розбіжність? Не знаю. Напишіть в коментарях, якщо ви шарите.
В принципі, в цілому прилад дійсно чесний, дійсно чесний акумулятор. І також, як я й казав, ми звернулися до фахівця з електроніки та розібрали його, щоб показати, з чого створений цей пристрій всередині. І погнали, подивимося, що там всередині. По-перше, перед тим, як розібрати, ми вирішили протестувати магнітом наші токопровідні клещі. Тобто, ми бачимо зараз на відео те, що вони не мідні. Це залізо, яке покрито меддю. Тому, як ви бачите, він присасується, цей магніт. Воно не повинно було магнітитися. Але, що саме головне, що там клеми з'єднані одним ще таким додатковим дротом. Тобто ви не з одного кінця будете його напругу брати, а вже він запаралелений з двох кінців. Також ми бачимо, що тут кабель на 200 Цельсія, який витримує температуру 200 Цельсія, і називається він 10 АВЖ. І далі ми можемо переходити вже до розбору самого приладу. Також хочу зазначити, що постійно струм на клемах від бустера 16,5 вольт. Тобто вони ніяк не відмикаються від цього приладу. Воно там постійно. Саме тому тут є заглушка, щоб не було ніякого короткого замикання і такого прочого, що може бути, якщо би клеми були відкриті. І так переходимо вже до самого розбору. Спочатку ми розберемо цю маленьку релюшку, яка у нас на самих перед клемами та під'єднується до самого бустера. Тут ми бачимо невелике реле і плата. До речі, пайка зроблена дуже якісно, і флюс також відмитий. Тобто, ну, не можна це сказати, що це прям Китай-Китай. Як каже виробник, що це японська надійність. Тому зроблено воно якісно. І що всередині? Всередині ми бачимо екранчик, ми бачимо кнопочки і ми бачимо сенсорну панель. Коли ви розбираєте цей прилад, сенсорну панель можна пошкодити, тому що там дуже маленький шлейф. І щоб зняти передню частину, можна його випадково відірвати. Всередині що ми бачимо? Ми бачимо конструкцію самого компресору. Тут іде силуминовий такий блок, по якому ходить пластиковий поршень. Зараз ви бачите, як він виглядає зсередини, та ось тут вставляємо фотку датчика тиску.
А зараз ми вставимо коментар фахівця, який його розбирав і який розкаже, що всередині на самій платі розпаяно і чи якісно воно зроблено, чи ні.
Ключ управления компрессором.
Угу.
БМС, защита аккумуляторного блока от глубокого разряда и перезаряда, а также пассивная балансировка аккумуляторных ячеек.
Угу. Якщо зняти цю плату, ми бачимо сам акумулятор. На ньому немає ніяких маркувань, нічого. Але виробник нам сказав, що його ємність 12 мАч. Це в паралель якісь там літій-іонні акумулятори, скоріше за все, вставлені. Також ми розібрали повністю моторчик, який нам качає колеса, сам же компресор. Ось ви бачите його маркування, ось ви бачите, який він ззовні, як він виглядає. Потім, коли ми розрядили наш пристрій, ми його під'єднали до зарядки, яка нам показує, яким током та вольтажем він заряджається. Він у нас повністю розряджений, бере 20 вольт на 1,9 ампер. Це еквівалентно 38 ваттам. Тобто ми можемо його заряджати 38 ваттам. І саме головне, то що поки ми знімали, в мене сів мобільний телефон. І наш Gearo може його заряджати. Я його отак поставлю, і пішла зарядочка. І він працює як павербанк. Це просто топове устройство 3 в одному, топовий пристрій. Тому що можна і підкачати колесо, можна і зарядити мобільний телефон, і можна стартувати тачку. Зараз, друзі, ми вам покажемо, як його вимкнути та як їм користуватися. По-перше, коли ми його запускаємо, у нас одразу включається налагодження по компресору. Тут можна вибрати або велосипед, або м'ячик, або просто в барах, або в КПА, це для автомобілів, або в кілограмах на сантиметрах кубічних. І можете плюсик і мінусик внизу виставляти вже той тиск, який вам потрібно. Коли ви його виставили, тут є кнопочка старт, і у нас запускається вже компресор. Також, щоб вімкнути фонарик, тут є ще одна кнопочка, яку ми затискаємо, і у нас вже починає горіти наш фонарик. Щоб його вимкнути, ви нажимаєте її ще раз, і усе. Для того, щоб під'єднати бустера, ви просто вставляєте сюди ваш роз'єм, і він автоматично переходить вже на режим бустера. Точно також для зарядки, коли ви підрубаєте пристрій та кабель, він автоматично починає вам віддавати свою напругу на той пристрій, який ви під'єднали. І в цілому, щоб його вимкнути, ви зажимаєте одну фізичну кнопку, він напише, що все off, і все, і устройство вже вимкнено.
Резюмуючи все вище сказане. До речі, тут є зручний отакий фонарик, якому можна підсвітити, якщо ви там хочете накачати собі колесо. Що можемо сказати, що Gearo – це впевненість в дорозі та у будь-якій ситуації. Тому що пристрій дійсно дуже прикольний, він дійсно зможе зарядити ваш гаджет, він зможе зарядити ваш ноутбук, він зможе накачати вам колесо і він зможе запустити автівку, якщо у вас сівший акумулятор. Тому, в принципі, ми можемо рекомендувати цей пристрій. І також в нас є від виробника знижка 10%. Промокод ми десь тут закріпимо, в коментарях також його додамо. І якщо вам дійсно сподобався цей огляд, ви можете його замовити та користуватися також, як і ми будемо цей пристрій возити з собою будь-де. Тим паче, що в нього дуже зручний є отакий кофр, в якому є всі моменти, які потрібні, бо можуть бути. Це бустер, це кабель USB, навіть є голка для накачки м'яча. І ще один переходничок під велосипедний роз'єм для накачування. І саме головне, ось такий шланг, який на стандартному такому швидкозйомному роз'ємі для того, щоб можна було накачати ваше колесо. Отже, друзі, дякуємо за перегляд. З вас підписка, лайк. Якщо вам сподобалися огляди ось таких от девайсів, пишіть, і ми будемо покупати та знімати ще щось цікаве вам для цього. І до наступних відео.